Вітаю, друзі, на каналі Моя Україна. Продовжуємо з вами слідкувати за подіями, які відбуваються в нашій країні внаслідок повномасштабної збройної агресії Росії проти України.
Російська Федерація зараз готується до максимального загострення. Вона зараз збирає всі можливі і неможливі сили, які в неї є, проводить зараз навчання, тренування. Чи буде йти з усіх боків? От, на сьогоднішній день я можу сказати, що ми не виключаємо будь-якого розвитку сценарія подій от, найближчі два-три тижні.
Українська армія, прикордонники, поліція та інші підрозділи продовжують боротьбу з загарбником, який проводить власну політику терору по всій нашій країні. Поглянемо на карту бойових дій. Сватівський напрямок продовжує залишатися активним. На цій ділянці фронту постійно тривають позиційні бої. Російські загарбники намагаються витіснити Збройні сили України з власних позицій, але раз за разом зазнають невдачі. На Бахмутському напрямку ситуація непроста, проте продовжує контролюватися українськими військовими. Рашисти ведуть бої поблизу населених пунктів Красна Гора та Васюківка. Окупанти продовжують штурмувати обидва приватних сектори у самому Бахмуті. Ситуація в районі Іванівського вкрай складна та дуже загрозлива для Бахмута, та знаходиться наразі на доуточненні. На Авдіївському напрямку ситуація без змін. Збройні сили України повністю контролюють ситуацію в населених пунктах Авдіївка, Мар'їнка та Вугледар. Російським окупаційним військам вдалося просунутися трішки вперед на півночі Новобахмутівки ще всередині січня, і на цьому всі успіхи ворога закінчилися. На Таврійському напрямку рашистські телеграм-канали повідомляють про диверсію на лівому березі Дніпра, який тимчасово знаходиться під контролем військових кремлівського фюрера. Військові експерти після вивчення супутникових знімків підтверджують, що щось таке цікаве відбулося. Проте офіційної інформації про інцидент немає, тому чекаємо на відомості від Генерального штабу Зе Ес У та інших офіційних джерел. Російські терористи продовжують обстрілювати населені пункти, які розташовані вздовж лінії зіткнення. Найбільше страждають правобережна Херсонщина, Запоріжжя, Донеччина, Харківщина, Сумщина та інші регіони, які знаходяться поруч з кордоном або лінією розмежування. Збройні сили України продовжують ліквідовувати загарбників. Кремлівському фюреру абсолютно все одно на власне населення, тому після мінімальної медичної допомоги особовий склад відправляється знову на передові позиції. За наявною Генштабі інформацією, в лікарнях на окупованих територіях заборонено зазначати в медичних документах реальний ступень важкості отриманих поранень росіянами. Польща продовжує дивувати Україну. Сотні тисяч поляків продовжують активно підтримувати Збройні сили нашої країни, збираючи гроші на закупівлю озброєння. Так, безпілотники «Байрактар», на який відбувався збір в Польщі, вже прямує в Україну. У польському виданні «Впрост» повідомили, що безпілотник назвали «Марік» на честь нескореного міста Маріуполя, яке попри окупацію продовжує супротив окупантам. Що думаєте з цього приводу?
Кирило Буданов, очільник головного розвідувального управління, дав інтерв'ю американському виданню Washington Post. В рамках спілкування з журналістами головний воєнний розвідувальник зробив кілька гучних заяв. Російська армія зосередила власні зусилля на окупації Донецької та Луганської областей. Напад з Білорусі малоймовірний. Володимир Путін не використає ядерну зброю, це призведе до краху Росії. У Росії залишилося дев'ять відсотків запасів ракет типу «Калібр». На території Російської Федерації працює українська агентурна мережа. Як ви вважаєте, коли нам чекати бавовну глибоко в тилу ворога? Франція планує направити до Польщі сто п'ятдесят спеціалістів, які будуть займатися навчанням українських військових. Французький міністр оборони додав, що в уряду Франції немає жодних табу в питаннях можливих поставок винищувачів Збройним силам України. Крім того, французи готують черговий пакет допомоги на суму в двісті мільйонів євро, в який увійдуть дванадцять САУ «Цезар». Що думаєте з цього приводу? Польський уряд планує суттєво скоротити час навчання українських військових на танках «Леопард». За попередніми розрахунками, танкові бригади Збройних сил України зможуть завершити навчання за п'ять, а не за десять тижнів. Росіяни готові до зустрічі з «Леопардами» на полі бою? Як ви вважаєте, коли перша партія танків буде поставлена на озброєння української армії? Республіка Білорусь вимагає притягнути до відповідальності Польщу за нібито підготовку агресії проти їх країни. Стало відомо, що минулого року представники Ліберально-демократичної партії країни звернулися до Міжнародного кримінального суду з вимогою покарати Польщу за так звану підготовку груп з метою встановлення контролю над сусідньою державою та зміну конституційного ладу за допомогою збройної сили. Не тільки Лукашенко хотів показати, звідки на Білорусь готувався напад. Що думаєте з цього приводу? Сполучені Штати Америки готують для України черговий пакет озброєння на загальну вартість понад два мільярди американських доларів. За інсайдерською інформацією, на Збройні сили України чекають ракети більшої дальності джі ел ес ді бі. Ці ракети дальністю в сто п'ятдесят кілометрів можуть бути передані Україні в рамках програми ю ес ей ай. Що думаєте з цього приводу? На даний момент це вся інформація, якою я планував поділитися з вами. Дякую за підтримку українського контенту та вашу активність. Ваші вподобайки, репости та коментарі допомагають підіймати рейтинг каналу, а це значить, що ще більше користувачів відеохостингу дізнаються правду про російсько-українську війну. Підписуйтесь на канал «Моя Україна» та залишайтеся в курсі останніх подій в нашій країні та у світі.